Лінія життя з книги Генрі Ноуена «Духовне керівництво». Лише озираючись назад, я можу з'єднати точки на лінії мого життя і побачити свою священну історію з погляду Бога, як Божу оповідь про мене. Тепер ви можете намалювати на дошці свою лінію поруч із моєю і сказати «Я дійшов сюди». А тоді поставити кінцеву точку трохи правіше від моєї і додати «У мене залишилося трохи більше років». А коли ви почнете розповідати свою історію і з'єднувати точки, пам'ятайте, що хоч життя і коротке, вам вистачить часу зрозуміти, де ви були і куди прямуєте. Пам'ятайте, ви належите Богу від вічності до вічності. Бог любив вас до того, як ви народилися, Він любитиме вас після того, як ви помрете. Ваше людське життя, однаково, довге чи коротке, лише частинка всього вашого життя у Бозі. Не має значення, скільки воно триватиме. Життя – це просто швидкоплинна нагода за тих кілька років сказати Богові «Я теж тебе люблю». Замовити друковану книгу, читати відгуки на сторінці книги.